Слухай, першу людину на землі звали Адам. Це знають усі. А ось як зватимуть останню людину на землі, не знає ніхто. Я знаю. Надя. Чому це? Ну, тому що Надія вмирає останньою.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
На балкон виходить жіночка і починає кричати на все горло. Галю! Галя з третього поверху. Що? Мій у тебе? Ні. Оксано! Голос із другого поверху. Що? Мій у тебе? Ні. Наталко! Голос з першого поверху. Та що? Та мій у тебе? Та ні. Жінка. Дивно. Повний двір лярв, а його понесло кудись. А ось пам'ятаю, у нас в дитячому садочку теж хлопець один був. Всіх бив, крім мене. Я міцний був, завжди здачу давав. За це мене і вигнали з садка. Як це? Ну, сказали, що сторож не повинен з дітьми битися. Зайцю, що ти тут сидиш і пишеш? Диплом. А на яку тему? Як зайці їдять вовків. Ти що, здурів, вухатий? Ану, підемо он ті кущики розберемося, хто кого. Добре, але давай но спочатку в ті. Заходять, а там ведмідь. Бере вовка, скручує у вузол і подає усміхненому зайцю. Запам'ятай, вовцю, неважливо, яка тема, головне, хто науковий керівник.